Долучаємо до розмови політтехнолога Тараса Загороднього, якого вітаємо. Слава Україні!
Доброго дня, героям слава!
Пане Тарасе, оця вся довга і багатосерійна гра про те, що з різних джерел, чомусь аж з чотирьох, підтверджено, що Путін дуже готовий до перемовин на правах заморозки по лінії фронту. От про таке говорили, потім випускають його прес-секретаря, і Пєсков це все заперечує. Одним словом, вся оця гра про мирні перемовини, а разом з тим спроба зорганізувати якийсь альтернативний мирний саміт зі всіма китайцями і бразильцями. Що вони грають і що це означає?
Ну, дивіться, те, що вони намагаються, я, чесно кажучи, до цього мирного саміту достатньо скептично ставився, але те, що починається така суєта у китайців і росіян навколо цього питання, говорить, що коли особливо китайці там намагаються свій саміт створити аж з бразильцями, там щось підписали, якусь зробили заяву, це говорить про те, що все ж таки якісь рамкові пункти, які там будуть оголошені, все ж таки їм дуже не подобаються, і вони опиняються в програшній позиції. Тому що сама назва саміт миру, це означає, хто не приїжджає на саміт миру, той, звичайно, за війну. Чого завжди Китай намагався уникнути. Те саме зараз робить Росія, намагаючись там щось з країнами БРІКС зробити і так далі. Це по першому, точніше по другому пункту. Стосовно того, чого росіяни так дуже поспішають. Звичайно, ні про який мир росіяни не мріють. Ми повинні чітко і ясно розуміти, що поки Путін буде при владі, війна буде тривати. Вони розглядають можливість перемовин в якості подальшої експансії проти України. Те, що я бачу на цьому етапі, що вони хочуть зробити, вони хочуть провернути той трюк, який їм вдалося провернути разом з США та ЄС у 2014 році, коли проти України було оголошено ембарго на постачання зброї. Тобто приблизна схема така: вони начебто імітують, що готові до якихось перемовин, потім на Заході раптом з'являються люди, які починають говорити, давайте дамо миру шанс. І припиняємо постачати зброю в зону конфлікту. А потім росіяни починають далі нарощувати удари. Я не вірю в жодні ці басні про те, що Путін погодиться на фіксацію нинішньої лінії фронту. Це відверта брехня.
Тому що ми знаємо, як себе буде поводити Росія. От тут суто теоретично, якщо почнеться якісь перемовини, давайте фіксувати, одразу ж там питання почнуться. А чому віддавайте нам всю Запорізьку область, вона у нас в Конституції написана. Давайте всю Херсонську, а навіщо вам Миколаїв, Одеса, взагалі лівий берег це наш. А чому у вас будуть підв'язувати потім під це питання скорочення української армії, неможливості мати власну важку зброю та можливості робити ракети і так далі. Тобто ми розуміємо, до чого це буде. І на Заході, на жаль, з'явиться багато таких охочих допомогти Росії для того, щоб теж повирішувати свої питання.
Пане Тарасе, але ви щойно озвучили декілька пунктів із так званої стамбульських чорновиків, пам'ятаєте, та? От в 22-му році. Фактично, тобто вони і недаремно туди кореспондує Путін в своїх заявах. Він весь час відсилає, що Україна вже ж була готова, якщо б не злий Джонсон, то все б вже було в шоколаді.
Ну, давайте так, там не тільки були стамбульські домовленості, були і план Драгі, італійського прем'єра, який всі хотілки Росії вже запихнув. На же 3 місяці Західна Європа вмовляла здатися. Давайте будемо <laughs> теж об'єктивними, там теж була така історія. Цей план, до речі, досі зареєстрований в ООН і не відкликаний. Фактично фіксація анексії території, багато чого іншого. Ну, стосовно стамбульських домовленостей, ну, вони все рівно не були підписані, і тому те, що там хотів Путін і його хотілки, це і так було зрозуміло. Але те, що показував Путін, от те, що показував Путін, не сумнівайтеся, що від України він буде вимагати навіть більше.
Угу.
Я впевнений, що постане питання скорочення армії до 50 до 100 тисяч, так, демілітаризація максимальна України і так далі. Те, що будуть неприйнятні для нас умови, тому я не маю ніяких ілюзій стосовно його пропозицій. Питання в чому, чого Путін так поспішає. Я, от знаєте, спілкуюся з енергетиками, які слідкують за Росією. Вони говорять наступне, що в Росії почнуться проблеми з енергетикою вже цієї восени, принаймні вони можна буде бачити. Чому? Зараз літо, скоротилося споживання енергії, і те, що от Україна продовжує бити по їх НПЗ, по їхнім енергетичним структурам, воно вже почне збиратися докупи вже якраз восени. І тому росіяни дуже поспішають для того, щоб не показувати свою слабкість, тому що всім буде очевидно, що про що розмова. Так, треба бити, продовжувати по території Росії, по їхнім НПЗ, по їхнім нафтогонам, газогонам, створювати хаос в їхній енергетичній сфері. І тоді питання в тому, що тут питання часу, коли у них ця система почне схлопуватись. Тому вони дуже поспішають, які поспішають дуже багато Кіл на Заході теж, щоб не продемонструвати. З Заходу ж теж у нас постійно йдуть розмови, давайте домовляйтеся і так далі. Але добре, що особливо в Сполучених Штатах Америки ми бачимо тектонічні зсуви. Що мені подобається, от нещодавно була Блінкена викликали в Конгрес. Там цікавий діалог був між республіканцем Макфолом, по-моєму. Він задавав питання, чому Україні не дозволяють бити по території Росії. І там цікава позиція, яку озвучив цей республіканець. Він запитав: скажіть, а на якій підставі адміністрація Байдена це забороняє, Конгрес це не забороняв? А я вперше чую таке формулювання, тому що це, знаєте, це ж для американців питання перевищення повноважень і все інше достатньо важке обвинувачення.
Угу.
І Блінкен в його відповіді, ну, як завжди, він там розпливчато говорив, але що мені сподобалось, що не було згадана вся ця шарманка про ядерну ескалацію, про можливі удари з боку Російської Федерації і так далі, і так далі. І знову спливає прізвище пана Селівана. А це така все ж таки русофільська група разом з Бьорнсом, русофільська група в адміністрації Байдена, яка досі грає в Росію, хоче зберегти її для Сполучених Штатів Америки як майбутнього союзника у війни проти Китаю. Це і те, що починається, це взагалі публічна розмова. Я вперше, до речі, чую, що в Конгресі це обговорювали. Це дуже позитивне в дійсності зрушення. І тому росіяни дуже поспішають, як і китайці, до речі, теж поспішають, знаєте, створюючи це різні саміти, паралельні і так далі. Це говорить, що процеси, в принципі, йдуть в правильному напрямку, їх треба прискорювати, а прискорити можна тільки одним способом. Удари Буданова і Малюка по території Росії, по їхніх нафтогазових інфраструктурі повинні бути частіше. Чим більше будуть ударів, тим швидше будуть рухатись процеси в правильному напрямку.
Пане Тарасе, а чому Байден не хоче їхати на саміт миру? Бо мені виглядає оця історія з тим, що треба збирати кошти, агітувати і так далі, проводити передвиборчу кампанію, що це така відмазка, по суті, на швидку руку і доволі правдоподібно зроблена, щоб от мати причину, чому ні. Це якийсь новий трюк, чи він розуміє, що не дуже ефективним, не дуже результативним буде цей саміт миру, щось чекає. Що це?
Ну, я не погоджуюсь, що це не буде результативно. Знову таки, я вам сказав, я був скептичний стосовно цього саміту, але я бачу, яка суєта у китайців та росіян стосовно цього саміту, як вони паралельно.
Я маю на увазі позиція американців, не наша позиція про результати, а власне, чи вони не вірять в цей саміт, що так?
Ну, дивіться, ми дивіться, ухвалили допомогу, ну і добре. Ну, його все рівно, ми ж повинні теж розуміти, що не все навколо України крутиться. Тому що у Байдена є передвиборча кампанія, йому теж треба там вибори вигравати. Тому, ну, добре приїхав, погано, що не приїхав, там, да, але не смертельно в даному випадку. Рішення ухвалили, ухвалили. Але я не виключаю, що це і теж певне роздратування демонструє русофільська група в адміністрації Байдена України, що Україна не хоче слухати те, що нам намагаються нав'язати. Тобто ця група Селівана Бьорнса, яка просуває проросійський порядок, ну не проросійський, я б сказав, вони дотримуються старої доктрини Сполучених Штатів Америки, що потрібно грати в цілісність Росії. США ж завжди підтримували Росію. Ще, знаєте, з часів більшовиків, після розпаду, ну, після розпаду тоді ще Російської імперії. Вперше ж годували більшовиків в 20-х роках, бо американці приїжджали, рятували від голоду. Рузвельт продавав військові технології, в тому числі Сталіну. Пам'ятаєте, 90-ті, як знову годували, рятували росіян, хоча могли крутити руки, як хотіли. Про Україну, які не хотіли давати незалежності, багато чого іншого. Тому ми повинні розуміти, що там є такий мейнстрім в Америці, який все ж таки більше цінує Росію, ніж Україну. Ми повинні це розуміти, це не добре, не погано, просто розуміти проблему. Але ця проблема вирішується, як я вам сказав, ударами по території Росії. Чим більше там буде хаосу, тим менше буде оця прорусофільська група мати вплив на порядок денний, в тому числі Сполучених Штатів Америки. Тому що Україна знижує потенціал Росії і демонструє, що навіщо вам країна з хаосом всередині, і інвестуйте більше в Україну. Ну, така абсолютно прагматична позиція. Україна обмінює можливість створення великої проблеми на території Росії в обмін на те, щоб Україні допомагали, ну, з невеликими проблемами в порівнянні з тим, що є. А наша проблема і наше питання – це кордони 91-го року, членство в НАТО, в обмін, до речі, на те, щоб ми не чіпали Росію. Це досить важливо, до речі, момент. І списання боргів, я думаю, це такий короткий порядок денний.
Ще коротко, якщо можемо, оцей серіал, який розігрувався в Білорусі, мав інший вимір. Пробували нам Принаймні його подати таким чином. Мощне союзне государство проводить спільні тактичні ядерні навчання, готує армію вторгнення, концентрує нові, збирає зусилля на північ від Харківщини. Путін з Лукашенка і продовжують наступати. Для цього прилетів Фалькон, щоб поставити на, як то кажуть, в Україну, яку вони захопили, свою власть у вигляді легітимного, тобто Януковича. Три нелегітимних персонажі після цього ще робили крінжові заяви про те, хто там легітимний, хто нелегітимний і так далі. Чи цей сценарій є теж написаний як вкид? Чи це реально цим займалися Путін з Бульбофюрером?
Ні, те, що в хворій уяві Путіна Янукович досі є легітимним президентом, можна не сумніватися. І я не виключаю, що він взагалі, коли там теоретично, коли підуть перемовини про ці там перемир'я і так далі, він ще буде вимагати, щоб <laughs> замість будь-якого президента України це підписував Янукович, щоб ми його повертали собі. От побачите, ця історія точно буде. Я думаю, що навіть, знаєте, русофільська ця група, яка підтримує росіян і Путіна, звичайно, буде, ну, в шоці від ідіотизму Путіна. Але дивіться, я все ж таки вважаю, історія Білорусі має більш широкий контекст. Я все ж таки вважаю, що це підготовка для атаки на одну з країн НАТО в якомусь форматі. І вимагається Китай. Результати візита Путіна в Китай достатньо сумні для нього. Він не отримав того, що хотів. Не розширення експорту газу туди. Ви бачили, які смішні договори там підписали про постачання хрящів та топінамбура та все інше. Я підозрюю, що Китай хоче, щоб Росія остаточно розірвала стосунки з Заходом в обмін на підтримку. А остаточно розірвати стосунки з Заходом можна продемонструвати конкретною дією, тобто атакою на конкретну країну НАТО. В різний спосіб, ми не знаємо, як це може бути. І це, знаєте, дуже нагадує ситуацію, в якій опинився сам Китай в 69-му році. Знаєте, пам'ятаєте, в 69-му році була атака на острів Даманський з боку Китаю. І досі всі завжди сперечаються, що це було, навіщо це Китай робив.
Пам'ятаю.
Ну, зараз все більше приходять до висновку, що це була вимога теж Сполучених Штатів Америки, щоб Китай продемонстрував, що він остаточно порвав з Радянським Союзом.
Угу.
В обмін, знову-таки, на інвестиції, в обмін на відкриття ринків і так далі.
Логіка зрозуміла.
І те саме зараз.
Тобто, в цьому випадку тут при всьому багатстві вибору Польща і Литва залишаються, як то кажуть, якщо такий сценарій буде реалізуватися. Пане Тарасе, Вже не маємо часу, але маємо купу запитань. Так що до нових зустрічей і дуже вдячні вам, що були з глядачами "Еспресо". Taras Zahorodniy, политтехнолог.